Добрий день. Е, Розпочинаємо роботу спільну комісії. Перше питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Чернеччинської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Шановні депутати, шановні присутні, буквально декілька пунктів. Перше, один двадцять один, на зв'язку. З телефоном, знаєте, ситуацію з лісовими планетами, особливо там Чернеччина, не одного разу пані Івану я не бачив. Тому пропонується виконавчого апарату, щоб купив, для лісгоспу передав, щоб була така аварія, це саме на, на такий випадок, який, на жаль, відбувається. Чернеччина скільки там, пані Івана, два чи три дні, три, і все. Воно коштує дев'яносто п'ять тисяч гривень. Ми його передбачили, зараз просто коригуємо. Пункт одинадцять чотирнадцять. На швидкоспоруджені споруди. Трішки не вистачає, будуть там відкриті торги, зараз все дорожче, для того, щоб е, не доробити, для того, щоб встановити е, модульні мобільні укриття на Чернеччинській амбулаторії і на Височанській амбулаторії. Субвенція місцевого бюджету, державного бюджету на виконання для поповнення матеріально-технічної бази Охтирської районної державної адміністрації. Це те, що я казав. Е, тако, е, також це фактично, мабуть, саме головне, чому ми зібралися. Амбулаторія первинної медичної допомоги село Корабельське, мільйон двісті тридцять два. Це кошти не всі, це те, що ми зараз можемо на виконання виділити, я думаю, для того, щоб продовжити ремонт, і цього буде достатньо. Ще там кошти невеликі, і я думаю, що за місяць-два амбулаторія Корабельського буде відповідно відкриваємо, і те буде для первинної допомоги Чернеччинській громади тільки хата. Так, Емілія? Тоді ми зробимо трішки, там буде ротація, звичайно, по медичних закладах по е, лікарям, відповідно, все устаткуємо, і я думаю, що напрацювали для. І пункт один і вісім також інша субвенція з місцевого бюджету Охтирській міській територіальній громаді. Запитання, пропозиції, побажання. Зрозуміло, амбулаторію Корабельське добудовуємо, на укриття трошки додаємо. Не заперечуєте?
Є пропозиція на сесію. Так. Е, Далі. Про внесення змін до місцевої цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки на території Чернеччинської сільської ради.
О, пропонується додати пункт завдання один, захід два, придбання та встановлення місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення тисяча сто сорок п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Ми окремо виділяли грошові кошти на виготовлення проекту, для того, щоб воно працювало в не залежності від того чи іншого мобільного оператора, це централізовано. І от зараз відносно тут в більших населених пунктах буде встановлено, ну, таке як в аналогу типу більш.
В містах, регіонах і далі тому подібне. дев'ять годин воно буде автоматично оголошувати хвилину мовчання, щоб всі розуміли, для чого хлопці гинуть і так далі, тому подібне. Тобто воно буде програмуватися, відповідно, ми зможемо тоді навіть оці всі звукові сирени, хто близько живе, шариться, трішки прикручувати, бо голос він трішки м'якше. Заходить, виходить, але його. Тому починаємо встановлювати такі системи. Прошу.
На сесії, так? Добре. Е, Про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Чернеччинський центр первинної медико-санітарної допомоги Чернеччинської сільської ради на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки.
Те, що абсолютно аналогічне по програмі економічного і соціального розвитку, і тут навіть унікальна ситуація, коли управління дало нас гривень більше, тридцять довідки проголосували, там треба швидко кошти на область прорахувати, і додаємо чотириста тисяч, хоча по факту там достатньо за нашим програмою триста. І окрім того, там будуть відкриті торги, буде, думаємо, що ще буде якась. Але пропоную підтримати, те, що можна було робити. Про укриття я вже озвучував. Тобто це не просто бетонна залізяка, дай Бог, закінчиться, закінчиться війна, дай Бог, щоб вона закінчилася. Потім це звичайні будівельні блоки, але вони трішки специфічні, вони його можна використовувати за різноманітним цінами.
Є пропозиція підтримати на сесію. Е, наступне. Про внесення змін до рішення Чернеччинської сільської ради восьмого скликання від вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Чернеччинської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Там ближче, там. Я його все озвучив, ну ще раз продублюйте. Щоб його було.
Шановні депутати, за рахунок коштів вільного залишку планується кошти передбачити на придбання швидкоспоруджуваних захисних споруд чотириста тисяч для нашого К Н П. Передати іншу субвенцію міській територіальній громаді для передання для в межах наших головних розпорядників зробити переміщення незначні під нагальні потреби. За рахунок перевиконання коштів в сумі дев'ятсот сорок дві тисячі направити кошти на поточний ремонт закладів освіти, заливні площадки під модульні котельні.
А якраз у програмі соцеконом воно передбачено, також досить важливо, що на сонячнеці чернечани вже, мабуть, бачили, да? джі ай зет, чудова компанія, да, в них, в них є свої нюанси, вони вчора приїжджали, зустрічалися, і вони ще обіцяють по сонячних панелях, бо альтернативна джерела природобезпечна допомоги. По котельнях взагалі це феноменально. Наші основні пожирачі газу, і так можна назвати, з іншої сторони те, що це все така альтернатива, і причому, судячи по котлах, я подивився, вони можуть працювати по ходу не тільки на пілетах. Я думаю, то мінус дрова. То ми вже не будемо працювати газом. Спочатку пілетів для тесту ми закупили, Фактично, ми заплатимо більше за встановлення, за те, що ми там початок тому подібне і все, а самі котельні нам пішлися безкоштовно. Котельні дві, я так розумію, там два основні. Все правильно.
На придбання паливу для гасіння обмеження лісових пожеж і чотириста тисяч Охтирській районній державній адміністрації на придбання матеріально-технічного забезпечення та це те, на що Микола Юрійович сказав. І кошти, які у нас доходили від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення в сумі мільйон двісті тридцять, правити обласного бюджету для добудови нашої амбулаторії в селі Коропець.
Амбулаторний ступень готовності внутрішній фактично сто відсотків, так? Там зовнішня робота трішки благоустрій і все. Так. Запитання, пропозиції, побажання. Що тут є?
Є пропозиція ініціатива підтримати там. Е, П'яте питання. Про внесення змін до структури та штатної чисельності апарату Чернеччинської сільської ради та її виконавчих органів.
В кінці минулого року ми виводили кримінальної установи дійсних працівників прибиральниці, ви пам'ятаєте, що збільшить їм заробітну плату. Зараз ми вимушені входить у нас саме працівників. Не заперечують?
Є пропозиція підтримати.
Можна підтримати.
Так. Шосте питання про використання автотранспорту Чернеччинської сільської ради та встановлення розліту пального на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Мабуть, також, ну не знаю, там позитивне чи не позитивне, пропонується внести зміни. Ем, у благодійник, як ми зробили для старостинських округів, для старостинських, також витягнути ще одну машину, відповідно, збільшити парк транспорту Чернеччинської громади на одну транспортну одиницю. Прикріпити її своїм головою. Машина надійде до Чернеччинської сільської ради безкоштовно, ми не купляли. Тому пропонується підтримати, а той, я думаю, що ми також задіємо на ці.
Є пропозиція підтримати це. Так, ну, Віктор Олександрович, запитань можливо є. Нема, ну тоді перерив.